Так, народ. Роблю я такі круглі циліндричні палки з дуба, довгі, діаметром 85 мм. От хочу поділитись по ходу діла, як можна збільшити рмц верстата. От в верстаті є конус Морзе 5 в шпинделі. Я зняв патрон. Ось цей патрон. І я його скинув, щоб він мені не заважав. І я собі коли точу, мені патрон не заважає, кулачки не заважають. Вклав я зінковку через шайбу. Все прекрасно зажимається. Тут така сама історія, задній центр плюс шайба. Шайба для того, щоб більше не врізався центр в заготовку і щоб її не розкололо. Ну, навряд чи воно таку велику заготовку, звісно, розколить, але з дрібними таке буває. Так що маю їх не багато, не мало, 75 штук таких зробити, тому це було доцільно зняти патрон. У мене додавалась відстань і нормальний вихід з супорта, я можу заїхати прямо в упор і мені нічого не заважає. Я не залечу різцем в кулачки, а і по різцю. Ось такий різець, нагостро заточений, заполірований, працює чітко. Ну, шероховатість, то понятно, воно є. Так що, кому прийдеться робити такі палки, можете брати собі на озброєння, скидати патрон, якщо не стає рмц. Ну тут ще чуть-чуть лиш бабка торчить, її ще можна сантиметрів на 5 посунути далі. Ну, але з патроном оце вона би висіла дуже сильно за межами станка, а це мені не подобається. Ну, таке то відео.